Всім привіт! Хочу вам показати, який у нас робочий процес зараз відбувається в другій теплиці. Зараз активно готуємось до висадки, тому ходімо дивитися, що ми тут вже зробили. Так, наш другий парник. Сьогодні вже протягнули крапельну стрічку. У нас вона нова. Кожен рік ми е, купуємо, не використовуємо два сезони підряд одну й ту саму стрічку. Беремо ось таку. Брали таку в минулому році, в цьому році знову беремо, тому що е, нам сподобалася, якість класна. Відстань у нас між отворами десять сантиметрів. Нам така подобається найбільше. Ось так виглядає наш парник, тридцять шість метрів. Тут трішки інша схема посадки, ніж в першому. Е, у нас тут між рядами ось цей широкий прохід, здається, вісімдесят п'ять десь сантиметрів приблизно. І ось цей вузький приблизно шістдесят. Але точно не пам'ятаю. І між ямками тут у нас сорок. В тій теплиці тридцять п'ять зробили. Подивимося, чи будуть відрізнятися помідори, чи ні, якщо ось так трішки змінити схему посадки. Тут у нас одинарний, тут по два ряди. Ну, вийшло зробити так. В минулому році було тут набагато густіше. В цьому році трішки роздвинули ряди, поміняли ось цю проволоку, на яку підв'язуються помідори, до якої підв'язуються помідори. В минулому році у нас була, здається, товщина два міліметри чи два з половиною, якщо не помиляюсь. В цьому році це вже тройка. Чому поміняли? Тому що були в нас роки, коли проволока обривалася. Тому ось так. Кріпиться вона в нас, ось бачите, ось так двома частинами. Ось одна і сюди пішла друга частина проволоки. Не сплошна. Коротше, готуємось. Крапельну стрічку, бачите, розтягуємо, розложили перед висадкою, щоб вже в момент висадки, ну, не витрачати на це час, швиденько полить помідори після висадки, щоб вони не стресували. В цьому році робимо ось так, так як має бути.